Хочеш навчатись в Чехії і вважаєш, що можна вступити самостійно? Тоді ця інформація саме для тебе. Буду намагатися розповісти про всі підводні камені. Одним із обов'язкових документів для вступу до Чехії є нострифікація атестату. Без цього не зарахують на навчання. Він робиться тільки на території Чехії. Нострифікація буває внутрішня і зовнішня. Краще робити зовнішню, бо вона робиться один раз і підходить до всіх університетів. На жаль, щороку отримуємо запити від тих, хто запізнився або подав невчасно заявку на такий іспит. Друга важлива річ – це терміни подачі документів до університету. У кожного навчального закладу та факультету є свої дедлайни, але на сайтах зачасту не всі можуть знайти ту інформацію, а іноді заклади просто не встигають її оновлювати. Були звернення про допомогу, бо студент приніс подавати документи, а факультет вже закрив набір на обрану ним спеціальність. Третій дуже важливий момент – це рівень знання мови. В Чехії безкоштовна освіта тільки для тих, хто навчається чеською. Для вступу на навчання потрібен рівень бе два, іноді і це один, а також державний сертифікат. І завжди виникає питання, де підготуватись так, щоб отримати і високий рівень знань, і сертифікат, ще й за дуже короткий термін, а потім все перекласти, зареєструватись та встигнути подати всі документи вчасно. Сьогодні я розповіла про основні подводні камені, які заважають вступити до чеського університету. Коли попереджений, володієш ситуацією, тоді легше рухатись до своєї мети. Самостійний вступ можливий, але має багато нюансів, які можуть зашкодити планам та витратити більше, ніж потрібно часу і грошей. Тому, якщо хочете вступити гарантовано, пройти всі етапи спокійно, від початку до кінця, пишіть нам, і ми підготуємо до вступу та допоможемо досягти своєї мети просто і легко.